Ситуація у старому місті у Луцьку просто шокує. Тільки вдумайтесь, тут старовинні багатовікові підземелля заливають БЕТОНОМ. Попри обурення громадськості, роботи тут все ж тривають. На вулицю Кафедральну, місце, де продовжують тривати роботи, прибули депутати Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «СВІДОМІ» Михайло Наход та Андрій Лучик. Територія, де проводять будівництво, обгороджена високим парканом. Видно, що на місці стоїть будівельна техніка.
Можна зайти на територію?
Чого?
Ми деп...
Тут є охрана старші, старші.
То кличте.
Можна вас? Чого? Хто там старший є?
Обіцяли покликати керівництво і бачимо на території уже нікого. Тож депутати на місце варварського заливання історичних підземель БЕТОНОМ викликали поліцію.
Оператор Анастасія, куди потрібна поліція?
Добрий день. Мене звати Андрій Лучик, я депутат Луцької міської ради. Тут на Кафедральній тринадцять Драгоманова п'ятнадцять відбувається злочин. Прошу наряд поліції плюс слідчо-оперативну групу на те, щоб зафіксували. Тут відбуваються будівельні, тут відбуваються будівельні роботи без належних на те документів. Тут руйнується архітектурна, архітектурна пам'ятка.
Правоохоронці, які прибули за викликом, намагалися поспілкуватися з чоловіком, який був за парканом на території будівництва, проте той відмовився їх впускати. А потім і взагалі забрався і пішов.
Доброго дня! З поліції міста Луцька. Що, що, та ми, ми поліція, ми зайдемо.
Я не дозволяю мене.
А ви хто такі? Я з поліції, капітан поліції. Нас викликали, що тут незаконно.
Ну то що поліція? Ви, а я що?
Що, що?
Убійця, я преступник, що поліція для мене? Ви мені що мені?
Ви власник цієї земельної ділянки?
Я ні, шукайте власника.
Ви хто? Що ви шукаєте? А ви хто такий?
Я охорона, мені сказали, ні...
Ну, дзвоніть власнику, хто вас найняв? Що ви дзвоните власнику?
нікуди я не дзвоню.
Поліцейські намагалися зв'язатися по телефону з особами, які відповідають за виконання робіт. Проте результату ніякого. Що цікаво, луцька влада на чолі з Поліщуком взялася швидесенько виправдовувати шокуюче будівництво у старому місті. Виправдання з посиланням на нібито дозвільні документи дванадцятирічної давності опублікували на сторінці у Facebook. А ще написали, що археологічні дослідження були проведені. Ну а завершили все й взагалі феєрично. Цитуємо: «Залишки фундаментів підземель консервуються для майбутніх досліджень».
Ви це чуєте? Консервують для майбутніх досліджень. То що ж виходить, дослідження якісь нібито були, а тепер ще якісь планують проводити. І це все після проведення так званої консервації. Що примітно, у коментарях під дописом люди поцікавились, що ж врешті це означає.
Яким чином бетон консервує залишки, я перепрошую? А як потім до них добратися? Розбивати бетон?
Тож наразі депутати Луцькради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Андрій Лучик та Михайло Наход написали заяву до поліції стосовно того, що у самому центрі історичної частини Луцька на вулиці Кафедральній відбуваються будівельні роботи без належних документів та дозволів. Поки знімальна група телеканалу «Конкурент ТІВІ» перебувала на місці події, будівельні роботи не проводили. Що ж буде далі, невідомо. Ми будемо слідкувати за ситуацією.